Підприємці та власники ринку «Привоз» нарешті сіли за стіл переговорів. Про це розповіла ініціативна група торговців, депутатів та представників адміністрації ринку під час прес-конференції. Вони запевнили, що їм вдалося досягти певних домовленостей щодо деяких конфліктних питань. Утім, як підкреслили самі учасники прес-конференції, проблема Привозу залишається відкритою. Початок перемовин – лише перший крок до врегулювання.
Як з'ясувалося під час прес-конференції 31 серпня, торговці розпочали перемовини з адміністрацією та власниками ринку. Вперше за декілька місяців замість силових рішень та мітингів сторони змогли поспілкуватись та навіть знайти певні компроміси. Окрім економічної сторони, конфлікт на Привозі набув ще й політичного забарвлення. Велика кількість місцевих та навіть київських політиків встигли взяти в ньому участь.
К сожалению, в течение вот этих 4 месяцев шла конфронтация определенных политических сил определенными лицами. Некоторые кандидаты-депутаты хотели балл набрать на этих преддверии выборов. Рынок Привоз мы вне политики, понимаете или нет? Мы не хотим этой конфронтации. Я говорю, лед тронулся.
Що ж стосується компромісів, торговці змогли домовитися з адміністрацією щодо порядку укладання та розірвання договорів оренди. Окрім цього, орендодавці готові розглянути в індивідуальному порядку заборгованість кожного підприємця та знайти прийнятні шляхи її погашення. Втім, ситуація все ще залишається складною. На ринку існує декілька різних груп торговців, які дотримуються діаметрально протилежних поглядів. Керує Привозом комунальне підприємство, володарем є приватна компанія. І це далеко не усі діючі особи конфлікту. Костянтин Гак, Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».